Тим часом ті, хто до лав Збройних сил чи Нацгвардії поки не потрапив, самі охоче беруться за зброю. Не чекаючи проведення курсу молодого бійця для кожного військовозобов'язаного, який обіцяло організувати Міноборони, добровольці самотужки шукають інструкторів-волонтерів, власним коштом купують однострої і амуніцію. Вечори після роботи вони проводять на заняттях з тактики, а вихідні – на полігонах. Організатори намагаються налагодити співпрацю з військкоматами, але поки марно, ті не мають ні відповідних програм, ні інструкторів, ні технічної бази. Через півроку війни Міноборони все ще готує програму загальновійськової підготовки громадян. Хто і навіщо готується до війни там, де поки мир, і як це правильно робити, з'ясовувала Natalka Folovchuk.
Вони тут, аби навчатися захищати. Завзято беруться опановувати курс молодого бійця. Спершу два рази на тиждень майже протягом місяця штурмують теорію, а вихідні дні проводять у польових умовах. За результатами одні відсіюються, інші шикуються у підрозділи. У них є командири відділень і командири взводів. Добровольці вчаться влучно стріляти.
Боєць правша, він вийде з лівої сторони. З лівої сторони. З тої сторони буде боєць знатиме, що боєць правша, він буде вже чекати його з лівої сторони. А боєць перекидує автомат на ліву сторону і виходить з лівої сторони, там, де його не чекають.
Далі їм вже під силу і ази розвідки, а по закінченню курсу знають, як правильно атакувати приміщення, коли у ньому ворог. За такими знаннями приходять сюди не лише чоловіки.
Ну, жінки теж проходять початковий курс, тобто вчаться загальних речей. Далі на базовому вони теж частково займаються з нами. Якщо вони більше їм подобається медицина, вони займаються медициною. Якщо їм до вподоби якісь інші профільні напрямки, вони ними займаються. Але багато дівчат, які бігають з нами, так само на рівні з нами.
Початковий курс для усіх безкоштовний. За подальше ж навчання треба віддати 250 гривень на місяць. Та це копійки, кажуть чоловіки. Найбільше грошей іде на амуніцію, бо все купують самі. Доводиться витрачати по кілька тисяч гривень. Щоправда, трапляються випадки, коли оснащення для тренувань дарують волонтери, як, наприклад, ці ноші «Трансформер».
Розробка наших українських виробників, ноші, які можна використовувати як ліжко, ноші, які можна використовувати як гамак, ноші можна використовувати як пончо від дощу. І ними ж, звичайно, переноситься поранений боєць.
Оборона країни – справа держави, заявляють ці чоловіки. Тож вона має прикласти зусилля, аби забезпечити міцний тил. Держава на словах «за». Віднедавна при військових комісаріатах почали створювати загони оборони, каже майор Шмаков. До них мають потрапляти військовозобов'язані чоловіки та жінки. Утім, приділити їм належну увагу військові не в змозі.
Военкоматы не имеют такой возможности обучить там Определенное условное количество людей, скажем, 1000 человек, 500, там неважно, цифры называть не буду. У военкоматов нет ни материальной базы, ни ресурсов человеческих для этого. Вот. Поэтому, когда появляются такие организации, которые могут нам оказать помощь на официальном уровне, мы только рады. Естественно, мы этой помощью воспользуемся.
А офіційна співпраця потрібна для того, щоб під маркою громадських формувань не створювалися бандитські озброєні угрупування, роз'яснює Святослав Стеценко. Тож хочеш навчитися воювати, спочатку зареєструйся у військкоматі. Утім, не всі пристають на таку умову.
Ті люди, хто залишились, ми з них формуємо навчальні підрозділи, пишемо листа у військкомат, той, де вони перебувають на обліку, приводимо їх в військкомат і їх офіційно вони отримують мобілізаційні приписи і далі вже є учасниками загонів оборони.
Якщо нині курс молодого бійця скоріше проходять за покликом серця, то вже з наступного року він може стати обов'язком для всіх. Міністерство оборони розробляє програму загальновійськової підготовки громадян. Будь-який військовозобов'язаний, незалежно від того, чи є він у лавах Збройних сил, чи ні, перебуватиме в системі національної оборони, а 18-річні хлопці проходитимуть двомісячну військову підготовку.
Після завершення цієї підготовки у громадянина є вибір: або підписати контракт зі Збройними силами, після чого отримати військово-облікову спеціальність і почати там 5-7 років служити в Збройних силах, або повернутися до цивільного життя, але знову ж таки це цивільне життя передбачає, що така людина стоїть на обліці у військовій частині в своєму військкоматі і проходить обов'язково додаткові військові збори щороку на базі цієї військової частини.
Цивільним життям з присмаком військової справи живе Руслан. Вже 8 років, як захоплюється стрільбою. Каже, це виховує і працьовитість, і уважність, не говорячи вже про користь таких навичок у разі війни.
Громадянин країни має захищати свою країну. А як він буде її захищати, якщо він навіть не має змоги, не вміє тримати зброю? Це йому не додасть переваг перед супротивником. Це злочин, якщо ти йдеш в армію і не вмієш воювати. Тому що ти віддаєшся. Ти просто легка мішень для ворожого снайпера чи артилериста.
Аби новобранці не ставали такою мішенню та ще й заощадили гроші на навчання, Андрій Семидідько понад місяць тому запропонував одному зі столичних військкоматів допомогу. Ті приводять хлопців призовного віку на учбові стрільбища, а організовують і оплачують навчання волонтери зі спонсорами.
Сейчас после призыва формируются добровольные отряды территориальной охраны. То есть охрана — это фактически как военная ДНД, добровольная народная дружина, только военная, при военкомате.
Мы говорим, давайте мы их хотя бы обучим. Давайте мы проводим там тактику работы в группах, малых группах, это по современным требованиям, в городской черте, блокпосты, обращение, опять же, с неотложкой, пожаркой, короткостволом. Да-да-да, тишина.
У військкоматі пояснюють, така підготовка має бути ще в школах. Відповіді на питання, що робити зараз, якщо її не було, не мають. Про розмови і пропозиції добровольців навіть не можуть згадати.
По-перше, перший раз це чую. А по-друге, я вже у відрядження виїжджаю на всім ізвісні, як то кажуть, території. Це треба встановлювати і вводити і посаду керівника цього. Це треба зробити, так. Да. Ми готові спілкуватися, ми готові робити свою працю, щоб призовникам якось доводити. Але у нас на базі немає ні макетів, нічого у нас тут нема.
Тож вся надія ось на такі добровольчі легіони, які самі навчаться, навчать інших і свої гроші у це вкладають.
Они, безусловно, нужны, потому что, учитывая достаточно сложную ситуацию, столица может столкнуться с нападением, поскольку есть данные, общеизвестные, что сформированы достаточно серьезные группировки войск с российской стороны в районе границы с Харьковской областью, Сумской областью. Поэтому чем закончится, как будет продолжаться, разворачиваться ситуация, неизвестно. Вот. Поэтому, конечно, мы должны быть готовы к тому, что каждый должен будет защитить свой дом.
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, Антон Квітень, ТВі.